Я можу відзначити до успішних, вони могли би бути успішні так, якби працювала гарна промоція, так, фільму, це, умовно кажучи, Захар Беркут з того ж Ахтема Сеітаблаєва, тому що це настільки історичні події, так, битва з монголами, і це, і там знімалися американські актори, і багато, які, до речі, брали участь в зйомках «Термінатора», так, тобто це рівень.
Угу. Тобто, ну да, я розумію, що ми вміємо знімати, я так розумію, да?
Так, але е, ось я завжди е, з своїми колегами, там, продюсерами і режисерами, я кажу, нам потрібно знімати історичне кіно. Історичне кіно, тому що той же європейський глядач і американський глядач, вони дивляться суто своє. Їх, а щоб зайти на їхній ринок, потрібно їх чимось здивувати. А чим ти можеш здивувати так?
Своїм.
Значить, потрібно щось брати якихось історичних персонажів.